Всім привіт, ми з України.
Привіт.
В цьому відео хочемо підбити підсумки 24-го року, який був, і вже планувати 25-й рік. Трошки розкриємо вам наші плани. У нас завжди є план мінімум і план максимум. Ну і ми потім вже під кінець року дивимося, який із планів ми виконали. Важливо кожен рік аналізувати, як він пройшов, що ви зробили правильно, що зробили неправильно, що було хорошого, що було поганого, для того, щоб можна було спланувати якнайкраще наступний рік.
А рік у нас почався з ремонту. Ми планували наш ремонт, я думаю, роки два не менше.
4, як дачу купили, а то й більше.
Тихенько. Ми планували десь 2 роки, не менше. Виходить, що ми підготовку робили, напевно, з минулої осені, збирали кошти, тому що ми розуміли, що це буде дуже дорого, дуже важко. Тому ми збирали кошти півроку. І вже з весни ми почали втілювати нашу мрію. А саме зробити ремонт в нашій старій хаті. І як виявилось, тих коштів, що ми закумулювали, не вистачило <laughs> вже десь під кінець літа. І нам реально останні, можна сказати, 4 місяці давались дуже важко ремонту, хоч, можливо, по відео це так не скажеш, тому що нам удавалось там і те придбати, і те придбати, і ремонт закінчити. Але, якщо чесно, було дуже важко. Правду кажуть люди, що якщо ви там ремонт прорахували там на одну суму, множте на 2, а краще і на 3. І плюс-мінус <laughs> у ту суму ви і попадете.
Ну, на 3 це з меблями.
Ну, да. Ось так ось плюс-мінус у нас і вийшло, що десь на 2 треба було множити ту суму, яку ми закладали на сам ремонт. Тобто вгадати тут реально нереально.
Але в нас не в 2 рази більше, трохи менше, ніж 2.
Ну, з меблями в 2.
Ну, з меблями, так. Да.
Да.
Ну, тож, не сам ремонт, а меблі. Але про це все, про ремонт буде окреме відео. Плануємо теж розказати, що як і було. І про ті компанії, з якими ми співпрацювали, теж якби дати свій відгук на них.
Дуже такий цікавий experience будівництва, навіть не будівництва, а реконструкції під час війни. Тому що дуже багато факторів, блокпости, мобілізація, мало людей, дуже-дуже багато факторів, які впливають на це, і тому і ціна будівництва зростає.
Час будівництва збільшується в геометричній прогресії.
Яка ціна?
Ну, ціна то, да. Ось. Тому, якби, дуже важко було, але благо ми це осилили.
Ремонт осилили, <laughs> закінчили. До речі, нам вже косяки виправили. Ми маємо поїхати подивитись, якби...
Ну, це такий невеличкий спойлер з майбутнього.
Да, да. Але ми ще самі не бачили, нам чисто відео якби скинули, як це все виправили. А нам треба буде приїхати, подивитись і сказати, підходить нам чи не підходить. Типу, чи ще раз.
Та я думаю, що все там хорошо.
Потім права. Це для мене була величезна справа, тому що я багато років відкладала, але так як ми плануємо зараз жити більшу частину якби часу за містом, треба машина мені, щоб я теж могла просуватись, бо вдруг Діма кудись поїде, чи, ну, різне буває. Мені треба буде якось виживати.
Та тут не в плані того навіть, що різне буває, там Діма кудись поїде. Ми живемо в Україні, у нас війна. Кожного дня є великий ризик, що мене можуть мобілізувати. Ось. І тому, щоб Віка могла спокійно їздити, не обмежуватись, да, там, маршрутками, всім. Віка здала на права, вона вже дуже впевнено керує автомобілем.
Ну, це ти так кажеш. <laughs> Я так не думаю.
Да, все в неї супер, вона молодець, вона вже їздить сама, і це реально круто.
Ну, як сама? Ну, ти ж завжди під боком.
Тому що люди, я навіть себе згадую, що коли я от з автошколи випустився, в мене дуже великий страх був керувати. У Віки цього нема, і тому це реально супер.
І це може погано, що в мене немає цього страху.
Ну, зато є автоцивілка, <laughs> яка покриє автоцивілка і ще ж страховка на каска, повна каска на машину, так що можна не переживати.
Вже є. <laughs> Вже є. Казка. Так, але це інший вже пункт. Коротше, потім в якомусь відео розкажу вам, як за мною поліція гналась.
<laughs> Да, і там такий спойлер був, що Віка так гальмувала, що вони чуть взад нам не заїхали.
<laughs> Але це не зараз, це потім. Але ж у мене каска, не прийшлось би поліцію викликати. У мене вже не перший раз поліція зупиняє. Але я нічого не порушувала, якщо що. Але потім розкажу вам.
Да.
Значить так, ремонт назвали, права назвали. До речі, я їх отримувала десь, коротше, моє навчання затягнулося десь на 5 місяців. Ой, це було важко. Це взагалі там на окреме відео можна розказувати про те, як я їх отримувала і як це було важко. Це просто дуже не заздрю тим, хто цей шлях зараз проходить, але я точно знаю, що у вас все вийде. Тут головне просто ходити, ходити, вчитися і не боятися. Все нормально буде.
І все сама здала.
Да, сама.
Без хабаря, сама.
Без.
І це дуже важливо.
Тому що я не дуже добре відношусь до тих людей, які купують права, а потім в результаті створюють ДТП на дорогах. Я сам отримував без допомоги, сам здавав без там проплати всякі там міста, і Віка так само, так що отакий респект для Віки.
Ну і купівля машини.
Ну, до речі, це дуже така спонтанна вещь.
Цікава історія. Ну, я так скажу, ми планували купити мені, подарувати мені машину на день народження, яке буде. Але вийшло так, що це був мені подарунок на річницю весілля. Це 11-та була річниця чи яка?
Чи 10-та? Я
Ні, 11-та наче. Да, 11-та.
11, так.
Да. Ну і да, це була цікава історія.
Ми, ну, якщо так коротко розказати, то ми просто полюбляємо ходити по автосалонах, гуляти, просто гуляти.
Гуляти.
І я кажу, типу, давай зайдемо. Ну, ми приїхали в салони гуляти, спочатку поїли, як завжди, а потім я кажу, ходімо спочатку в Парше, ой, в Парше кажу, в Peugeot зайдемо, подивимося. Віка така, та ні, фу, що таке Peugeot?
Ні, я навіть не розглядала цей дан.
Я туди не зайду, я таке не знаю навіть, Lexus знаю, Porsche знаю, <laughs> каже, Mercedes знаю, ну Toyota там, а Peugeot ні.
Та ні, ну я просто... Я так не казала. Мерседес, Ауді.
Я говорю, давай от перший салон зайдемо, чисто от подивимося, що там і як. Як зайшли в той салон, одразу я побачив цю машину, кажу, давай от в цю сразу сідай.
То вона така маленька, яскрава, синя.
Да, кажу, давай сідай сюди, і там далі будемо дивитись інші. Віка туди сіла, каже, блін, мені нравиться. Я такий, та ладно, кажу, серйозно?
А мені знаєте, що сподобалось? Мені сподобалось, що я дивлюсь по дзеркалам, і вона по габаритам точно така сама, як Hyundai, на якій мене вчили їздити. І оце мене підкупило. І що вона така прям прикольна, і що руль не круглий, а такий, типу, спортивний і маленький.
Ну так, да. Цьому, ну, в дизайні там все супер. І я дуже здивувався, що перша машина, в яку Віка сіла, вона їй прям дуже сподобалась.
Да.
Всі наступні машини, які ми розглядали в Peugeot, потім в Nissan, в Lexus тільки сподобалось там. Да.
Закохалась в одну машину, Lexus LBX, боже, але там мінуси є великі, це те, що там щось, чи підстаканника одного не вистачало, чи що.
Да. LBX. Не, там один підстаканник був, машину, менший багажник.
Маленький багажник мені.
Машину треба було би чекати більше ніж півроку. Ми б в 25-му, ну якраз на Вікіну днюху, можливо, трошки пізніше би тільки вона вийшла би з заводу.
Я не люблю чекати.
Тобто там черга велика на ці машини. І тому вибір прям був очевидним. Тому ми продивились ці машини, які там були, навіть зайшли в ту стояночку, де я свого Льоху купував. Подивились, що там є. Ось, Віка вже просто, ну мені та подобається і все. Ми два рази ходили, дивились цього пижика, потім поїхали ще, посиділи, поїли, поспілкувались і прийняли рішення, що будемо брати.
Треба брати, бо гарні умови там були.
По-перше, гарні умови, плюс на той час не було підвищеного воєнного збору. Тобто ми встигли за тиждень, да, до введення нового податку, ну, підвищення воєнного збору, ми встигли взяти машину і трошки на цьому теж зекономили.
За тиждень.
І плюс ця машина вже була в наявності, нам не треба було нічого чекати, поки її привезуть. І Віка в ній вже посиділа, їй все сподобалось. Так що,
Мотивація проходити курси по водінню ще підвищилась.
конечно. Віка там рвала і метала, щоб здати вже ті курси, щоб здати вже ту практику, тому що машина вже як місяць стояла на паркінгу <laughs> і скучала.
Ще ми в цьому році зробили перепланування та підключили по-новому газ.
О, да, це, конечно, задача була з галочкою. От що-що, зірочкою.
Зірочкою.
От що-що, а оце ось просто, ну, якийсь цирк. Чесно кажу, я навіть не знаю, як це описати. Просто план то ще окей. От я вам просто так скажу на майбутнє, що абсолютно все перевіряйте, що вам там малюють плани. Абсолютно всього це стосується ремонтів, там є прораб, нема прораба.
Коротше, по все. Нікому не довіряйте, все перепровіряйте.
Да, нікому не довіряйте, все перевіряйте, тому що ось я довірився по плану, нам сказали, просто зробіть приточку в нашій котельні. Окей, зробили просто приточку, сказали, от в будь-якому місці, там зробіть і все, окей. Потім, по факту, коли приїхала комісія, вже дивитись приміщення, що все там хорошо чи ні, вони кажуть, а що це у вас таке? Тут замість приточки у вас має бути комин. І я такий, в смислі комин? Ми балакали про інше. А вони кажуть, ось план, дивіться, показують, і там мені намалювали просто трубу отакенну трубу, яка стирчить аж вище даха. І кажуть, що тут не приточка має бути, а отака штукенця. Я дивлюсь в шоці просто, кажу, да ми не домовлялись так. Ну, вони кажуть, дивіться, два варіанти. Або ви робите так, як в плані, або перероблюємо план, а це час.
Угу.
А це вже реально середина осені була. Як...
А я думаю, вони спеціально так роблять.
Ні, не спеціально.
Ні?
Я певен, що не спеціально, просто отакий ось факап був.
Просто
Це те, що ми могли пофіксити реально влітку, якщо би я додивився. А так як я заклопотаний дуже був, я це якби не передивився повторно, понадіявся.
Так, а нам ж не видали одразу ті документи, де б ми це могли подивитись.
Да, і ще оцей прикол, що нам не дали на ознайомлення наш варіант оцього плану газу. Два плани лежали в газовій компанії. Я, якби і захотів, я би не дізнався про це. Я по факту це дізнався тільки коли вже комісія приїхала і передивлялася це приміщення. Але я не унивая, зробив все, що в них там по плану, так як все підключили, все фотки здали, газ пустили, все класно.
Це підключили.
Але на майбутнє я собі раз і назавжди запам'ятав, що якщо щось хочеш, треба завжди все перевіряти, дивитись, бо потім будуть проблеми у вас. І проблеми навіть, можливо, не в фінансовому, а в часовому характері. А час то є гроші.
Да.
Так що тут дивіться. Дивіться завжди вдвоє, як то кажуть, щоб не було такого, як у нас. Все?
Ні, не все. А тепер введення в експлуатацію будинку, де ми купили квартиру ще до повномасштабного вторгнення.
О, ну, да. І таке буває. Ми, якщо чесно, не дуже надіялись на це.
Ну, ми думали, може, в наступному році, да, в 25-му.
Я був певен, що це буде 25-й рік весною, тому що, як практика показує, що введення в експлуатацію взимку не відбувається, якщо там документи в другій половині осені не подають, а подались, то вже ввод в експлуатацію буде десь весною, всередині весни.
Угу.
Ну, ми так плюс-мінус і планували на ці дати. Але так як в законодавстві були зміни, і тепер можна здавати, там, навіть якщо в тебе цокольний поверх ще не дороблений. Якщо от там сама будівля вже зроблена, всі комунікації, все, але цокольний, наприклад, там ще недороблений поверх, то вони мають вже право подаватись на якби ввод в експлуатацію. І таким чином ми в цьому році отримали дуже чудову звістку, що наш дім, де ми робили інвестиції наші, здали в експлуатацію. І це взагалі просто такий
Це під час війни.
камінь впав з душі, що капець, тому що інвестиції під час війни в нерухомість – це ще той ящик Пандори. В мирний час ти не знаєш, куди краще інвестувати.
Добудується чи ні?
Да, добудується чи ні, а тут ракети летять, бомблять все, коротше, блекаут і все. Але благо, що нам повезло, що такий благонадійний забудовник був, що виконує всі поставлені задачі. І це прям супер.
До речі, у нас був вибір інвестувати в іншого забудовника, і ми навіть розглядали більше на нього, там більш цікавіша локація, більш цікавий на той час був забудовник.
Я б сказала, більш мажорніше.
Більш, да, там вже більш, ну, дорожче на процентів 20-30, і я хотів там, чесно, інвестувати дуже. Але щось я не пам'ятаю, щось в останній момент нас, типу, переключило.
Ми приїхали в світлопарк і поняли, що ні.
А, да, ми приїхали в світлопарк і зрозуміли, що нема сенсу переплачувати. Тут плюс-мінус клас, нас все влаштовує, і ми зробили свій вибір.
Офігенно.
І як зараз час показав, що він був досить влучний.
Бо все заморозили, а нас добудували.
Да, та будова, той житловий комплекс, який ми хотіли, інший, він заморожений стоїть, і вже третій рік там нічого не будується. І я не знаю, як там зараз ті інвестори, які інвестували, тому що на той час нам казали, що дуже багато квартир вже продані. А це було 60% від будівництва, коли ми хотіли інвестувати. Так що там прям катастрофа, я можу так сказати.
Ну, а в світлопарк, коли ми приїдемо вже забирати ключі, познімаємо відео, покажемо вам і квартиру нашу, все-все-все.
Ой, там супер.
Да. Також ми в цьому році продовжили наше волонтерство. Разом з вами ми зібрали в цьому році більше мільйона гривень і купили броню та РЕБ, мотор для бензовозу, рації та антени, ще один РЕБ, антени для 148-ї та лопасті, РЕБ, EcoFlow та детектори дронів.
Глобальна ціль, я думаю, навіть не ціль, а наша спільна ціль і спільне бажання, щоб закінчилась вже ця клята війна, щоб Пукін той вже здох нарешті, і вся та русня, яка знаходиться на нашій території, щоб ми вже змогли спокійно жити і відбудовувати те, що ці кляті підари нам тут наламали.
Наша спільна ціль. Не тільки він. Да, ну, будемо надіятись, що цей 25-й рік буде набагато краще, ніж попередній.
Це точно. І що в цьому році ми вже здобудемо довгоочікувану перемогу і довгоочікуваний мир, на який ми з вами так вже довго чекаємо. І задля чого ми так вже на протязі 3 років ми збираємо з вами кожен місяць донатами пацанам на реби, на амуніцію, на реставрацію машин і так далі.
Будемо надіятися, що у 25-му році треба буде менше зборів відкривати. Що воно буде все стихати, стихати, все буде краще і краще.
Ні, ні, не менше зборів. Збори повинні бути завжди.
Щоб необхідності вже не було.
Щоб просто закінчилась війна. Я думаю, що далі вже будуть збори не на амуніцію, реби і т.д. Скоріш за все, будуть збори вже на реабілітацію для наших друзів, для наших родичів, тому що у кожного із нас, на жаль, мінімум одна людина навіть у ближньому колі спілкування на фронті зараз. Тому наступні наші збори, я більш ніж певен, буде вже на реабілітації.
Ну, і якщо буде мир, буде і все інше.
Та то звісно. Головне, якби не вішати нос. У нас є головна ціль, це наша перемога, і йти до неї. Запам'ятати одну дуже важливу річ, що маленьких донатів не буває.
Навіть гривня це прям о-о-о-о.
Абсолютно вірно. Ну, дивіться, у нас на каналі зараз 25 тисяч підписників. Якщо кожен скине по 2 гривні, це буде 50 тисяч гривень.
Та так би збори б закривались би отак от просто.
А якщо кожен от олігарх якийсь скине 10 гривень, чи по 10 гривень олігархи всі скинуться, да, то це вже буде, я вас перепрошую, але вже буде це 250 тисяч і так далі.
Чи депутат.
Тому, якщо є у вас змога і ви бачите збори, ви довіряєте тим волонтерам, які збирають, обов'язково. Краще не випийте каву, а закиньте ті 25-50 гривень на донат. Мінімальна така допомога, але вона рятує життя.
Хочете відчути себе олігархом? Задонатьте нам 10 гривень на збір. Зараз у нас проходить збір на РЕБ проти FPV для мого тата. Всі реквізити я залишу знизу під відео, а також ви бачите їх на екрані. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я публікую звіти і не тільки.
Так, трошки подунили, звісно, заговорили про війну. Ай, да, але не втрачаємо оптимізму. Життя продовжується
Будуємо плани.
навіть у такий складний час, як Віка правильно сказала, будуємо плани, step by step, йдемо до гори, стаємо поперек горла тим підарам, які сидять в іншій країні і намагаються нам сказати, що ми неправильно живемо. На зло їм живемо краще, ніж жили в минулому році. Так що слава Україні, слава ЗСУ,
Героям слава. Ще в цьому році ми зробили, на початку цього 24-го року ми зробили освітлення по нашій вулиці. У нас були проблеми з ним. Зараз, правда, воно виключене. Не знаю чому, світло економлять чи що.
Да.
Але там лампочки нові. <laughs> Якщо його включити, буде працювати все нормально. І ще зробили культурний вивіз сміття, тому що раніше в нас цього не було. Да.
Централізоване вивіз сміття. Разом з старостою він дуже нам допоміг з організацією. Він домовився про контейнер, який у нас стоїть зараз. З нашої сторони ми зробили ангарчик, такий гаражик для цього сарая, для мусора, баку цього зробили, де він буде стояти, щоб інші люди, які не скидаються за вивіз сміття, не мали доступу до нього. Ну і щоб банально просто не вкрали його. Зробили такий гаражик для нього, забетонували все, і наразі наша вулиця має централізований вивіз сміття, тому що раніше або спалювати треба було пластик весь, або там закопували в яму, там копалась яма, приїжджав трактор, копався, туди сміття скидалось і закопували. Мені цей варіант дуже не подобався.
Та й спалювати теж воно смердить, воно не дуже добре.
Да. Мені це дуже не подобалось, і тому я якби хотів зробити, це можна сказати, одна із мрій була зробити централізований вивіз сміття у нас.
І ще ми хочемо почтомати з нової почти поставити, але нова почта нас ігнорує, морозиться.
Ну, почтомати, да. Да, я ще не додушив, я думаю, я їх заспамлю.
Як переїдемо до душі, ми думаємо.
Да, треба буде, я хочу дуже почтомат, щоб стояв у нас. В ідеалі, в майбутньому, звісно, хочеться невеличкий магазинчик, щоб у нас був, щоб можна було
А то їхати 20 хвилин до найближчого магазину нормального на машині.
Ну, це до великого супермаркету. 5 хвилин до такого невеличкого магазинчику, може і менше, може і 3. Але хочеться, щоб ти вийшов, купив і зайшов назад, щоб було все поряд.
Ну, я думаю, що цей рік у нас був такий дуже продуктивний, дуже багато чого було зроблено, такого масштабного, тому що ремонт зробити – це капець, а тим більше капітальний ремонт, який ми робили.
Так.
І ще й в будинку, бо в будинку це набагато складніше і дорожче, і ще й під час війни це взагалі, коротше, окрема історія.
Да, дуже такий цікавий experience.
Що ми плануємо на наступний рік?
На наступний рік тут же, якщо чесно, дуже-дуже хочеться. Я не то, що планую, а те, що хочеться. Просто перерахую. Хочеться зробити фасади.
Утеплити. І по красі, да?
Зробити, да, фасадні роботи для нашого гаража і для нашого будинку.
В ідеалі ще хочеться покласти бруківку. Це прям, можна сказати, план максимум для нас. І все комунікації по вулиці, ну, у нас по території зробити відвод води правильно, ну, щоб воно все по-правильному зроблено було, щоб не стояли калюжі великі, щоб не просідав ґрунт. Це треба ще буде продумати все, ну, замалювати, подивитись, як роблять інші, потім вже з командою, яку ми оберемо, проговорити ці всі нюанси, як вони будуть робити, що вони можуть запропонувати і т.д. і т.п. Ось. Так що дуже такі, можна сказати, амбітні плани по нашій дачі. Ну, звісно, хочеться і в квартирі вже починати. <laughs>
Ні, на через рік давай.
Але скоріш за все, це вже буде не в 25-му році, а скоріш в 26-му. Тому що паралельно з цими доділками по нашому дому, по реконструкції, нам ще треба всередині там меблювати.
Та й да, ще багато.
Ще реально багато речей, які дуже багато коштують. Ось. Так що, в принципі, є де розвернутись. Я думаю, вам точно буде що подивитись. Буде дуже цікаво. В мене в планах ще, так як ми будемо вже в цьому сезоні, скоріш за все, на дачі. У мене в планах ще зробити зону для відпочинку.
Угу.
Там, як це називається? Кастріще називається. Зону з багаттям буде без димову. Ну, щоб багаття було без диму, щоб не було там, знаєте, задимлень.
Типу камінці? Чи що там?
Побачиш все. У мене вже є план капкан, як це має бути. Я вже плюс-мінус знаю, в якій це зоні буде. Так що, думаю, буде дуже цікаво.
Ну, я буду сад свій ще краще робити. А ви пишіть в коментарях, які у вас плани на цей рік, що ви плануєте, що ви зробили в тому році, чи що ви хотіли зробити, але не зробили, і, можливо, зробите в цьому році, тому що відкладати життя на потім не можна. Ну і по класиці, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані, ставте лайки, і ми читаємо всі коментарі, тому пишіть. Зустрінемось там під відео в коментарях.
Something I never thought I needed. Something I never thought I'd have. As if they are too hard to believe in. The moment I